Вітаю, друзі! Вітаю понеділок. Олексій Ляшенко. Вчора була неділя, лікувався як міг, начебто трохи піднявся і насолоджувався між процедурами і лікуванням. Насолоджувався е, не в гарному смислі, а в якомусь тривожному смислі, як вчора всі мережі були заповнені одним ім'ям Олексій Арестович. І хто що тільки міг, хто що тільки не казав, як тільки його не розпинали, як мальчика в трусиках в Славянську, як тільки його не клінчували, пічували, клінчували, я не знаю. Давайте розберемося трохи по цій ситуації. Давайте розберемося, що трапилось, чому трапилось, в чому Олексій не правий, а в чому ми не праві. Ми, ми не праві. Давайте так. Це моє бачення, це моє судження, це мій аналіз. Отаке, отак повинен говорити завжди зараз Олексій Арестович. Давайте по порядочку. Ось те, що вчора всі зробили, неважливо з якого табору. Порошенко, Тимошенко, Зеленський, я не знаю, там навіть О П З Ж, всі, хто що робив, хоча О П З Ж мовчав. Якщо, якщо покласти руку на серце, мовчало повністю. Або їх це влаштовувало, або вони притаїлися. Так от, я хочу спитати у цих людей, які вчора ізгалялися. Все, що могли, писали. І зрадники, і консерви, і агенти, і С Б У, і так далі, і так далі, і піар на крові, і так далі. Ну, написали. Добре, написали. І що? Все, перемогли ворога. Все? Війни нема. Починаємо відбудовувати. Ми ж е- висказали свою думку. Ми ж зробили те, що хотіли. І перемогли ворога. Я ні в коєму разі не кажу, що не треба щось говорити, щось писати, або придушувати там, як кажуть, свободу слова. Але у нас війна. Пункт номер один. Пункт номер два. Ось то, що всі пишуть, а хто з них, з вас, друзі, спеціаліст? А хто з вас там був? А хто з вас був о, в П В О в цей час? А хто взагалі з вас щось бачив?
Всі ви пишете, тому що хто-то сказав, хтось дав команду, хтось, якому там ви довіряєте, щось висловився. Я ще раз питаю, перемогли? Ні. Навпаки, завдали величезного удару Україні. Пішли російські пабліки, і всі ви підхопили російські пабліки, і давай, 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 давай. Я завжди е, згадую Вацлава Гавела в таких ситуаціях. Як він сказав, краще п'ять років помилок, ніж п'ять років саботажу. Так де щас зараз Чехія, а де ми? Давайте думати, давайте мислити критично, давайте мислити і припустимо. Ось припустимо, а далі підемо вже по, по Арестовичу. Добре? Да, то дивіться. А якщо ось цю інформацію, яку висловив Арестович, не дай Боже, підсунули б або помилково, або спеціально, або ще якось Залужному, і Залужний, не розібравшись, ну, сказав приблизно таке, можливо, друге. Не про дім в Дніпрі, а про щось інше. Так же брудом поливали б Залужного? Порошенківці, так? Тимошенківці, Зеленківці. Так би поливали брудом Залужного? Або Сирського, або Наєва. Незрозуміла поведінка. Йдемо, друзі, далі. Йдемо далі. Давайте так, по Арестовичу. Ми розберемо його далі. Пункт номер один. Арестович українець. Пункт номер два. Арестович не зрадник. Пункт номер три. Арестович не агент. Зафіксували. Зафіксували. Що не так е- е- зробив Олексій Арестович? По-перше, я вважаю, він перед кожним своїм е- виступом або інтерв'ю, або ось репортажем, або як це, випуском, публікацією повинен говорити. Це моя особиста думка. Ось починати все з цього. Це моя, все моє інтерв'ю, це мої особисті думки. Чому? Тому що з якогось періоду Арестович, е, мабуть, з липня або з червня, давайте бачити це чесно, він не має доступ до першого істочника. У нього є інсайди, у нього є знайомі, у нього є інформація, але ця інформація може бути споплюжена, ця інформація може бути перевернута, ця інформація може бути як спорчений телефон. А ось коли він був в адміністрації президента і виступав, і говорив, і заспокоював, а скільки він заспокоїв людей на окупованих територіях, ви навіть не знаєте. Ви навіть не знаєте, люди там по-всякому намагали, їм виключали е, зв'язок, вони через радіо, якісь, якісь канали, чи через іноземні канали шукали Арестовича і заспокоювались. А ви знаєте, скільки не стало, е, не, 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 не відбулося інфарктів та інсультів завдяки Арестовичу? Це теж було. Але з якогось часу він е, не має прямого доступу. Він має інсайдерську інформацію. І він почав працювати як звичайний е, експерт, блогер, ну я знаю, журналіст, як ще можна назвати, політолог, але вже не від імені держави. Ось якби він перед кожним своїм з'явленням на Ютубі, телебаченні казав, це моя особиста думка Олексія Арестовича, я думаю, цього б не було. Те, що він і зараз приносить користь, немає сумнівів. Ну, немає сумнівів. Частина людей вже ввійшла в русло і просто е, вірить, довіряє. Ну, ось знайшла свого, і він щось заспокоює, говорить, говорить, хоча це неправильно з нашого боку. Ми повинні бачити це, ми повинні це оцінювати, ми повинні бачити, де був Арестович державник, де Арестович став е, як е, приватна особа. Розумієте? Ми цього не розділяємо. Ми цього чомусь не бачимо. А продовжуємо вважати, що так, це від імені президента. Ні, це навіть не від президента, не від Офісу, не від Генштабу, не від чого. Це від Арестовича. І це потрібно розуміти.
Це плюси. Що, на мій погляд, не так в Арестовичі, так це назойливе таке внушання нам про хороших русських. Немає на період війни, я не кажу на потім, я зараз кажу період війни, немає хороших русських. Немає чоловічності к ворогу, який вбиває наших дітей. Не може цього бути. І пропагандувати це не можна, не треба. Я багато б мог розповісти. Час, ось п'ять хвилин перетворюється вже на багато, на багато хвилин. Він зараз займається другою справою. Навіщо він це робить? По одній простій причині. І у Фейгіна, і у Латиніна, і де б він не був, і у, я не знаю, і у Невзорова він був, з ким би він не робив, е, там і на радіо Ен Еф, і Ф, Фабрика, ну, і, і де, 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 у будь-яке інтерв'ю. Це комерційна зараз справа Арестовича. Це не державні інтерв'ю, не державного чиновника, комерційна справа. Ось це погано. І коли ти зв'язався з ворогом і хочеш, отримуєш від цієї діяльності гроші, то ти рано чи пізно попадеш в халепу. В одну, в другу, в третю. І ось буде траплятися так, як у Черчилля. Після війни не обрали, так, як у Кравчука. Він зробив нам незалежність, ми його не обрали. Так? Так, як у Саакашвілі. Він зробив Грузію, Грузію не, його не обрали, він помирає в тюрмі. Не будуть люди, вони забудуть і е, лютий, березень, квітень, травень. Уже в цьому лютому, в цьому березні все це буде забуватися, забуватися. Тому не можна казати, що є хороший ворог. А те, що всі, всі, ще раз наголошую, росіяни, це потенційні вороги, хоча деякі, звісно, не хочуть війни і те, те, але ми воюємо з Росією. А вони є росіяни. Не кіпріоти, не мальтійці, не іспанці, не монголи, не китайці, росіяни. Ось такий короткий, короткий, короткий аналіз. Я вважаю, ну, сподіваюся, що я доніс те, що хотів сказати. Не треба бити своїх, не треба розводити срач. Не треба. А треба Подобаєчку поставити, розповсюдити. Я повинен вам подякувати за ваші донати. Ввечері будуть прізвища, як зазвичай. Коментувати. Україна переможе.